Дуже насиченим видався тиждень у бібліотеках нашого міста.
А на завершення я пропоную переглянути цікавий сюжет «Лабіринтами бібліотеки».
А чи знайшли вихід з лабіринту учасники екскурсії, дивіться далі у сюжеті.
Ви не просто так до нас завітали, а завітали напередодні Всеукраїнського дня бібліотек.
У Бродівській книгозбірні знову було людно. Сюди завітали молоді та активні люди, які поцікавилися, чим сьогодні живе доросла бібліотека. Зокрема, директор установи Лариса Шнит радо зустріла потенційних користувачів та розповіла про кожний відділ, який присутній у бібліотеці.
Тому що він обслуговує не тільки користувачів 10-11 класів, а потім студентів вузів,
Спершу молоді люди завітали у юнацький абонемент, де їх ознайомили із цікавими та різноманітними книгами. Уся література в Бродівській книгозбірні є українською мовою.
де є і про кохання, і про мандрівки.
Книга – це джерело знань, з якого людина черпає чимало корисної інформації.
Коли людина, дитина начитана, вона вільно володіє, вона може вільно розповісти про себе багато цікавого. І може багато з книжок дізнатися цікавого.
Сьогодні Бродівська бібліотека налічує не один відділ, а тому кожен із них діти із задоволенням відвідали.
Тому люди читають, трошки розслабляються. І коли в нас була така молода українська письменниця, поетеса Оксана Весна, вона казала, що кожен читач має хоча б одну годину приділити собі і відпочити, читаючи книжку, читаючи вірш, читаючи якийсь захоплюючий роман.
Зрештою, учасники екскурсії дізналися про потаємну кімнату, яка є у бібліотеці. Тут зберігаються речі домашнього українського побуту.
Ходили прати на ставочки, на річки. Не було таких комфортних умов. А тепер, бачите, є багато комфорту.
Також діти мали можливість ознайомитися із читальним залом, який насичений різноманітною літературою. Про враження від екскурсії цікавимося в її учасників.
Сьогодні ми з нашими учасниками проекту корпоративного наставництва відвідали бібліотеку нашу Бродівську міську. Дітям дуже сподобалося, дуже затишна читальна зала, дуже велике різноманіття книг. Це наукові книги, фантастика, релігійні. Ну, дітям сподобалося, тому що тихенько, уважно все дуже слухали. Сподіваємося, що діти запишуться в бібліотеку, будуть активно її відвідувати. І бажаємо успіху і процвітання нашій Бродівській міській бібліотеці.
Зокрема, серед присутніх були і вимушено переселені діти.
Мені дуже сподобалося те, що я завітала у цю бібліотеку. Я буду дуже часто приходити у ню.
А що саме тобі нове було тут?
Було цікаво те, що тут дуже тихо і тут гарна атмосфера.
Мені дуже сподобалося тут. Тут можна много чого дізнатися, дуже цікаво.
Мені дуже сподобався читательський зал, те, що тут проходять різні заходи, та що тут так багато книжок.
Відповідно, є ще багато документів, які потребують опрацювання. Тому з такими документами працює в бібліотеці не просто бібліотекар, а редактор. Ганна, з вашого дозволу трошки відкрию. Бачите, кожна книжечка, окрім того, описується. Бачите? І якщо є бібліотеки філії, то вона ще є взаді розносочка, де ми вказуємо, куди помандрувала та чи інша книжечка. В яку сільську бібліотеку філію. Бо не тільки вони мандрують по двох міських бібліотеках, а ще і по сільських бібліотеках філіях.
Про свою частину роботи розповіла бібліограф Бродівської бібліотеки Наталія Коваль.
Також ще є такі цікаві книги, які в нас знаходяться у фонді. У нас є українська література і зарубіжна. Така одна з цікавих книг «Афоризми. Велика книга мудрості», де є багато таких цікавих влучних цитат про мудрість і про різні такі різну тематику, які також корисними будуть для вашого навчання. І ви більше дізнаєтеся, прочитавши цю книгу, і також інші подібні є книги про мудрість, і інші також є досить цікаві.
Я маю надію, що ця наша невеличка зустріч буде для вас чимось та корисною. Що ви станете в майбутньому нашими користувачами, читачами, що ви будете багато читати і багато знати. І тоді в нашій державі все буде гаразд. Бо дуже тяжко побороти людину, яка дуже багато знає.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.